Всім привіт! Риби трішки зловила. Йду додому. У нас хорошо. Ну, трішки прохолодно, ну нічого. Гуляти можна, дивіться, покажу вам, який у нас тут ставочок. Отакий ставочок у нас невеличкий. Ну, рибка є. Ловить є що. Особливо літом. Коропа тут у нас здорові. Є ось, буде літо, покажу, як ми їх ловимо. Щоб не казали, що у нас тут риби немає, то ще щось там. Все в нас тут є, і щуки є велетезні. Не треба там розказувати, хто не був, то не розказуйте. І карасиків тут повно невеличких. Судаків нема. Мабуть, один був, ну, як була коли, я не знаю, може роки два-три назад, от тепер, що він на цей поспливав, коротше. То були і судачок був. А то таке. Ой, як мій кострик перегорів. Сплю дома. Сьогодні в мене вечеря отака. Не хочу їсти варити. Думаю, зараз розпалю кострика, напечу сала із картошкою. Ото вся вечеря й буде. Облінилася вже зовсім. Їсти вона не хоче варити. Пороставало все. Тут щось у мене горить. Надо його потушити. Коротше, прозівала я. Чимало дров накидала, ще й кострика прозівала. Мало жару. Ну, може, хватить попекти. А там буде видно. Гаряче сирим не буває, правильно? О, тільки положила, вже запашок шашличку пішов. Салко, дивіться, яке в мене красиве. О, красота. Його й жарити не треба.
Сичі кричуть. Мені щось завжди стрьомно, коли вони кричуть. Не знаю чого. У них крик такий неприятний. Сьогодні погода якась така нехороша. А у вас яка погода? Це ще я таку картошку здорову повибирала. Це її три дні буду пекти. Аби в фольгі, то швидше, звісно, спеклося. Ну, уви, у мене її нема. Я знаю, що писали там і не раз. Фольгу, цибульку. У мене як була, я заматувала її туди в жар кидала і печеться дуже хорошо. Немає тієї іржи. Щось в мене таке чувство, що мені не хватить жару. Ну, будемо надіятися на лучше. Зараз я пенючка собі поставлю. Оба, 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 оба. Ножки погріти тут можна. Сорт картошки репанка. Знаєте таку? Не знаю, як вона по, по нормальному називається. Ну, знаю, що це репанка. Дуже смачна. На товчоночку. Тушити. Надо ще своїх курочок закрити. Бо не буде тоді що закривати. Лисиці повитягують.
Ти диви, ще й підгоряє. А я кажу, що жару мало. Так, положимо, хай просочиться, бо вже салку вже моє піджарилося. Ну, а цю будемо крутити. Ой, за ваше здоров'я. Як ножки гріє тут хорошо. Що намазала морду кремом, тепер облизую. Ну, то, мабуть, і хорошо, що жару тут небагато, бо це якщо б жару багато було, вона б згоріла і все. Так, треба салко ще піджарювати. Це його мало піджарила. Це дивіться, яке, яке красиве. Піджарилося. М-м-м. Красота. Це красиве.
Мабуть, з цієї картошки не вийде нічого, щось в мене таке чувство. Фольгу на неї треба. Ну що, моє время прийшло вже вечеряти. Моя вечеря вже ж зготовилася, так що я йду їсти. А всім мирної ночі, тихої ночі і мирної. І до зустрічі. Не забуваємо лайкати і коментувати.